Говорять фанати київського «Динамо». Сьогодні ми приносимо останні новини прямо з серця клубу, але перед початком тисніть лайк, якщо ви справжній білосиній. Сьогодні президент Ігор Суркіс поділився цінним враженням від виняткової гри нашої команди під керівництвом тимчасового тренера Олександра Шовковського, здобувши яскраву перемогу над Кривбасом. «Динамо» не тільки здобуло три очки, але й зберегло свої ворота без поразок. Президент Суркіс підкреслює важливу відданість гравців, особливо враховуючи травми таких зірок, як Шапаренко, Ярмоленко, Попов і Ванат. Шовковський, ВО диригента, отримав заслужену оцінку за свою вражаючу роботу. Озираючись на свій попередній досвід минулого сезону, Шовковський продовжує дивувати позитивно. Президент Суркіс, однак, просить зосередитися на сьогоденні та багатообіцяючому майбутньому, посідаючи наразі шістьох місце в українська прем'єр-ліга, маючи в активі двадцять два очки після дванадцяти ігор, «Динамо» йде захоплюючим шляхом. Шанувальники, ваша підтримка життєво важлива. Залишайте свою думку про результати та перспективи команди в коментарях. Не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на нові цікаві оновлення. Го Динамо!